Що йому насправді потрібно від тебе? Давай подивимось, хоче він любові, чи він хоче тобі лапши на вуха навішати, чи він такий просто приходящий і уходящий в твоєму житті. Так, вісьмірка мечів. Тут він якось прийшов в твоє життя для того, щоб поставити тебе перед якимось вибором, нерозумінням, якось закриває тобі очі. Ти якось через нього не бачиш взагалі те, що відбувається насправді в твоєму житті. Він якось тут тебе блокує. Імператор говорить про те, що даний чоловік має амбіції, має характер, має якусь силу, має якусь владу над тобою, і йому вигідно тримати тебе в такому стані, тому що в такому стані ти чітко він знає, що ти належиш йому, і ти нікуди не підеш і нікуди не пропадеш з його життя. Але при цьому, да, що йому потрібно від тебе? Він все-таки тут має якісь на тебе плани, тому що ти якось, він все-таки бачить в тобі якусь шикарну, прекрасну жінку, якусь легкість він бачить в тобі, і поруч з тобою йому якось легко і добре. Четвірка жезлів говорить про те, що він рахує тебе своєю парою, хоче жити з тобою, це при умові, якщо між вами немає житла спільного. Але тут, бачиш, карти говорять про те, що він все-таки... Давай подивимось, що він саме закриває від тебе, що він приховує. Твою інтуїцію. Тобто, якщо десь ти починаєш його підозрювати в чомусь, він якось миттєво робить так, що розвіює всі твої підозри. А це говорить про те, що якщо ти десь бачиш в ньому якийсь дуже поганий мінус, ти не встигаєш добре обдумати цей мінус, як він це все починає відчувати. Він дуже добре тебе відчуває. І він починає це відчувати, що ти десь щось в чомусь його підозрюєш. І він вмить вміє навішати тобі якось лапши і словесної, і візуальної так, що ти починаєш, як то кажуть, знову вдягати на себе рожеві окуляри. Що ця карта нам говорить про те? Тут карта говорить про те, що він зараз дуже швидко буде вирішувати якийсь новий рівень з тобою в відносинах. Десь кудись ви будете перескакувати, перепригувати і йти щось. Він зараз тут ще вибирає якийсь варіант, але він тут збирається якийсь робити розвиток в ваших стосунках.